Від двадцяти до тридцяти відсотків розлучень у світі стаються через фінансові проблеми. Хтось витрачає надто багато, інший намагається економити, а у результаті образи, недовіра, розлучення і поділ майна. Як цього уникнути? Вести сімейний бюджет. І я розповім п'ять простих правил, які допоможуть позбутися сварок через гроші та з легкістю планувати великі покупки та накопичення. Одразу зазначу, що універсального чи єдиного правильного способу вести сімейний бюджет не існує. Те, що підходить одній парі, може бути незручним для іншої, тому ви можете обирати один із запропонованих варіантів або їх поєднувати під себе. Почну із способу розподілу витрат. Класичний варіант – це спільний котел, тобто усі доходи пар складаються в один загальний бюджет, з якого оплачуються всі витрати від продуктів до подорожей. Оскільки всі витрати йдуть з одного фонду, це дозволяє обом партнерам робити внесок незалежно від їхнього заробітку, а також сприяє командній роботі в управлінні фінансами. Таким чином, у кожного з партнерів є доступ до грошей, усе витрачається і планується разом. Найчастіше такий формат використовується у парах, коли один із партнерів заробляє більше або покриває більшість витрат, або коли вже є сім'я і певні обов'язкові витрати. Ще один спосіб – частково об'єднаний бюджет. У кожного з партнерів свої доходи, свої рахунки і повна відповідальність за власні витрати. А коли мова йде про оплату чогось спільного, наприклад, оренди квартири, кожен вносить рівну суму, розподіляючи витрати навпіл. Цей підхід популярний у парі, де обидва партнери мають схожі доходи. Ще однією моделлю є один платить за все, тобто один із партнерів повністю бере на себе всі фінансові витрати пари, а другий або не працює, або заробляє значно менше і не бере участі у бюджеті напряму. Такий підхід часто зустрічається у родинах із дітьми у період декрету, або якщо хтось із партнерів інвестує час у навчання, бізнес чи побут. Зростає кількість пар, які вирішують розділяти витрати пропорційно. Такий формат актуальний, якщо партнери тільки починають стосунки або якщо у них дуже різний дохід. Пара вносить певний відсоток свого доходу на витрати, що полегшує фінансовий тиск на того, хто заробляє менше, водночас гарантуючи, що обидві сторони роблять внески справедливим чином. Щоб це спрацювало, пари зазвичай розраховують свій сукупний дохід, а потім вирішують, який відсоток кожна людина внесе на покриття спільних витрат. Ще один підхід у веденні бюджету – це розподіл конкретних рахунків. Наприклад, одна людина може покривати орендну плату, а інша займається продуктами та комунальними послугами. Насамкінець можете спробувати змішаний підхід, тобто суміш усіх попередніх моделей. Тут вже немає фіксованої схеми. Партнери адаптують підхід під свою реальність. Частина грошей спільна, частина особиста, хтось платить більше, хтось платить менше. Але у будь-якому разі залишайте простір для коригування методів ведення сімейного бюджету, оскільки ваш спосіб життя та цілі розвиваються і змінюються.
Другим кроком до фінансової стабільності, як би це банально не звучало, але є регулярний облік доходів і витрат. Адже найчастіше серйозні витрати формуються не з великих покупок, а з дрібниць – щоденної кави, частих перекусів, імпульсивних онлайн-замовлень. Наприклад, чашка капучино коштує вісімдесят п'ять гривень. Виходить, якщо щодня його пити, то за місяць кава обійдеться у понад дві з половиною тисячі гривень, плюс якийсь круасанчик чи шоколадка до п'ятисот гривень. У підсумку може вийти більше трьох тисяч на місяць лише на каву зі смаколиком. А за ці гроші можна купити три десятка яєць, кілька пачок гречки, молока, кілька кілограмів картоплі і ще й миючі засоби на додаток. Тож, як тільки ви починаєте записувати всі витрати, ви можете знайти несподівані джерела економії. Як же вести облік? Ось один із способів. Для початку зберіть дані про всі доходи родини. Сюди входять зарплата, бонуси, підробіток, соціальні виплати. Визначте витрати. Фіксованими можуть бути оренда житла, комуналка, поповнення телефону чи кредити. Змінні – це продукти, транспорт, одяг і розваги. Непередбачені – ліки чи ремонт. Також встановіть фінансові цілі, враховуючи інтереси всіх членів родини. Дітям потрібні нові книжки, а батькам – відпустка. І щомісяця оцінюйте, наскільки ефективно ви розподіляєте кошти та які витрати сімейного бюджету займають більшу частину. Залежно від цього коригуйте план. Допомогти вам ефективно розподілити бюджет може формула шістдесят на сорок. шістдесят відсотків – це кошти від доходу, які витрачаються на харчування, оплату комунальних платежів та інші важливі аспекти. десять можна витратити на заощадження, десять на мрії, різні дрібнички, десять на розваги і ще десять будуть скарбничкою для непередбачених витрат. І записуйте витрати та доходи у зручному форматі. Найкращим варіантом буде електронна таблиця. Вона дає змогу легко рахувати витрати за категоріями, будувати графіки та підраховувати залишок. Ще один спосіб – мобільні застосунки для обліку фінансів чи функціонал банківських додатків. Третє правило – не робіть емоційні покупки одразу, як тільки отримали зарплату. Тоді нам здається, що грошей багато, і це часто призводить до нестачі коштів уже за кілька днів. Щоб цього уникнути, складайте бюджет ще до отримання коштів, визначайте ліміти на категорії витрат і виділяйте окрему суму для накопичень. Коли ви бачите цілісну картину сімейного бюджету, набагато легше ухвалювати виважені рішення і уникати імпульсивних витрат. А наступне правило доречне тим, у кого є борги, наприклад, кредит. Це зобов'язання, яке потрібно фіксувати в бюджеті так само, як і витрати на продукти чи комуналку. Тож ставте нагадування про платежі, щоб не пропустити пільгові періоди за кредитками або не допустити прострочення. Відмічайте кінцеві дати виплат. І, головне, не беріть кредитів більше, ніж дозволяє ваш реальний залишок після обов'язкових витрат.
І останньою хорошою звичкою для успішного ведення сімейного бюджету буде накопичення. Відкладайте хоча б п'ять-десять відсотків від доходу. Наприклад, якщо кожен із подружжя отримує по тридцять тисяч гривень, відкладайте хоча б півтори-три тисячі. Для цього створіть окремий рахунок або депозит, а для готівки – спеціальний конверт. І не порушуйте дисципліну, накопичуйте регулярно. Це ваша фінансова подушка безпеки. Маючи хоча б дві-три місячні зарплати про запас, легше буде пережити форс-мажори, втрату роботу чи несподівані витрати. Отже, сімейний бізнес – це не лише цифри, а й план, який вимагає довіри, взаєморозуміння і відкритості. Це дозволяє уникати непорозумінь, ревнощів, натомість спільні цілі згуртовують пару і додають мотивації. Бо ж елементарні зміни здатні суттєво покращити фінансовий стан сім'ї. Для цього варто вести облік витрат, витрачати з розумом, не ігнорувати борги, планувати заздалегідь і створювати накопичення. Плюс, коли ви разом працюєте над досягненням спільних фінансових цілей, ви стаєте справжньою командою. Це дає відчуття безпеки та стабільності, яке є фундаментом для щасливого сімейного життя. До речі, а ви ведете сімейний бюджет і як розподіляєте витрати? Діліться з нами у коментарях. Бережіть ваші фінанси і до зустрічі на нашому каналі.